Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Вже третя декада липня місяця. Сьогодні стає питання, які ж провести підживлення нашим помідорам, щоб вони далі плодоносили, нарощували ще зелену масу, ще цвіли і щоб ми ще мали і мали урожай. Закінчилася аномальна спека. Зараз якраз нормальна температура для того, щоб наші томати гарно розвивались і плодоносили. Що нам дала ця спека? Ми зробили аналіз наших сортів, які ми вирощували, аналіз гібридів, які ми вирощували. Ми зробили висновки, які ми можемо висівати сорти на слідуючий рік, щоб вони були стійкі до такої спеки. Через те, що всі спеціалісти прогнозують, що ця спека буде тільки посилюватись, тому потрібно зупинитись на тих сортах, які дійсно дадуть урожай в слідуючому році. Тому ми сьогодні вже зібрали майже весь урожай, який достиг на сьогоднішній день, і з них вже вибрали помідорки для насіння. Фатіма, вона дійсно стійка до спеки, в них прожилків немає. Із колекційних сортів, які вже достигли, отакий сорт, де м'якоть зелена, з такими, бачите, прожилками жовтими, вона дуже смачна. І всі ці колекційні сорти, вони стійкі до аномальної спеки. Помідорки Ренет, ви подивіться, вони такі пружні і абсолютно на них спека не вплинула. Вибрали помідорки Перлина. Ну, перлина краще, як вона буде в затінку, бо де вона була на відкритому сонці, то трошечки вона постраждала. Але ми залишаємо, бо це дуже ранні і смачні помідори. Бананові ноги, вони в цьому році, багато їх нав'язалось, родючі вони. Дрова, дрова дійсно не мішає спека, вони дуже гарно плодоносять. Вибрали сливку, є така сливочка, була інша різновидність сливки, та до спеки не підходить, вона пустувата. А ця сливочка, вона хороша, така з дзьобиком. Ми вибрали деберау. На сьогодні вже достигає розове і жовте деберау. Це ті, які на сьогодні ми зупинилися сортами. Ну, ще не всі сорти в нас плодоносять. Ось вже достигає перцевидний полосатий, також на нього не вплинула спека. Якраз перші ці помідорки, вони дуже добре йдуть на насіння, заберемо їх на насіння. І ось далі кущик, бачите, такі вони гарні кущі, багато нав'язалось помідорок. І вже є і друга, і третя, і четверта кисть. Проведемо підживлення, щоб вони далі нам ще росли і плодоносили. Адже якщо виходити із минулого року, то осінь минулому році була тепла, то надіємося, що і в цьому році вона буде тепла, ця осінь. Ми отримаємо ще урожаїв і урожаїв. Якщо, друзі, у вас помідорки якісь і спеклися, в мене теж є особливо круглі помідорки, вони спеклися. Отакі дуже смачні помідори апельсин, але вони не виносять спеку. І мікадо кругле також вони спеклися. То слідуючі помідорки ми проведемо підживлення і вони будуть хороші. А взагалі тема сьогоднішнього відео – які провести підживлення. Тому зупинимося на Даній темі. Якщо у вас ґрунти такі не дуже родючі, от ви бачите, не раз писали мені, у вас якась сіра земля, це колись тут були ліси. Звичайно, ця земля не родюча. Якщо немає можливості вивезти осінню багато гною, немає можливості зробити великі компостні кучі, що ви не можете надати саме великої родючості вашій землі, то можна використовувати готові мінеральні добрива. Ви будете точно знати, що ці добрива зроблені професійно і ваші помідори отримають все, що потрібно на даному етапі. Якщо у вас родючий ґрунт, то дуже добре в липні місяці використати ще й і органічні добрива, тому що не завадить збільшити урожайність ваших помідор. Я наведу приклади, наведу рецепти, які є і мінеральних добрив, і коли можна поєднати мінеральні з органічними добривами, і наведу рецепти органічних добрив. Дуже хороший рецепт і простий – це використання монофосфату калію. Його треба взяти п'ять грам, це столова ложка, п'ять грам монофосфату калію на десять літрів води. Він дуже легко розчиняється і в ньому є все для того, щоб помідори і цвіли, і в'язались, і плодоносили. І якщо ви любите також монофосфат калію, то можете провести два рази в липні місяці підживлення під корінь, обов'язково на зволожений ґрунт, і ви отримаєте рясний гарний урожай. Слідуючий вид добрива – це суперфосфат або подвійний суперфосфат. Це також дуже хороше добриво, але в чому різниця, що воно погано розводиться, це добриво. Потрібно взяти, наприклад, одну столову ложку суперфосфату, розвести в одному літрі гарячущої води. Коли воно розтане, а воно розчиняється не зовсім хорошо, ви повинні його переколотити, ну на дні буде осадок. То осадок – це не добриво, осадок, то просто як добавка до добрива. І ви на десять літрів води розводите і поливаєте. Проводиться підживлення також на добре зволожений ґрунт по пів літри по літрі, в залежності від величини куща. Для підживлення томатів в період плодоношення відмінно підходить суперфосфат, поєднані із деревним попелом або гуматом калію. Суперфосфат ми розчиняємо в гарячій воді, одна столова ложка на один літр, потім додаємо до десяти літрів чисту воду і в одержаний розчин додаємо рідкий розчин гумату калію дві столових ложки або дві столових ложки деревного попелу. І поливаємо літру, можна і дві, під кущ на политу землю. Деревний попіл можна також і в сухому вигляді розсипати під кущ і присипати, але також він розсипається або під дощ, або на политу землю. Якщо у томатів скручені листочки, як човником, появляються на плодах, отак на кінчиках тако, чорні плями, саме на верхівці, то це вершинна гниль. То рослинам бракує кальцію. Кальцію може не вистачати і в тому разі, Коли сухо дуже, то коренева система не може всмоктувати кальцій. Тому треба добре полити помідори і зробити розчин з кальцієвої селітри. Потрібно взяти одну столову ложку кальцієвої селітри на відро води і полити по літрі під кущ. Також є дуже багато рецептів чисто органічного добрива. Я дам ссылку на відео, де ми дріжджі поєднуємо з деревним попелом. Попіл використовується не тільки із дріжджами. Попіл можна використовувати, наприклад, у поєднанні із настоєм кропиви, поєднані з настоєм бананових шкірок. У кропиві міститься безліч вітамінів, органічних кислот і є і азот, і магній – це шість відсотків, кальція тридцять сім відсотків, калія тридцять чотири відсотки і різні мікроелементи. Тому настій кропиви дуже добре використовувати саме в даний період, коли йде цвітіння і плодоношення. Тому ми провели підживлення наших томатів настоєм кропиви, взяли літру настою кропиви на десять літрів води і кинули одну столову ложку кальцієвої селітри. І таким чином ми провели якби профілактику вершинної гнилі. Друзі, на даний час, коли йде активне наливання плодів і плодоношення томатів, саме краще вносити це деревний попіл, адже він має у складі до тринадцяти відсотків калію, до п'яти відсотків фосфору, до трьох відсотків магнію, все те, що край необхідне нашим томатам у цій фазі розвитку. Але деревний попіл і містить у своєму складі до сорока відсотків кальцію, але він знаходиться в нерозчинному з'єднанні і не засвоюється рослинами. Тому, якщо ми плануємо провести калійно-фосфорне добриво, ми беремо стакан деревного попелу на десять літрів води, перемішуємо його, і це в нас вже є калійно-фосфорне добриво. І якщо ж ми хочемо отримати кальцієве добриво, то ми вже використовуємо для цього оцет. Сьогодні ми будемо проводити саме кальцієве підживлення, тому нам потрібно, щоб зробити кальцієве підживлення, на десять літрів води додати сто грам попелу. Попелу сто грам – це два стакани попелу. Це виходить ось така неповна півлітрова баночка. Ми висипаємо цей попіл у відро води, розмішуємо його і додаємо оцет. Кількість оцету, скільки влити на відро води, залежить від якості самого попелу, але не більше стакана на десять літрів води. Ми додаємо зазвичай пів стакана.
І ви бачите, утворилася реакція, пішло зразу шипіння. І коли ця реакція закінчиться, перестануть утворюватися отакі булючки на поверхні, підживлення готове. І ми можемо поливати на попередньо зволожений ґрунт по пів літрі на кущ. Друзі, додавання оцету до настою деревного попелу посилить засвоєння рослинами кальцію і, звичайно, це буде дуже якісна боротьба із вершинною гниллю. Проміжок між підгодівлями має бути не менше тижня, а дуже краще, як буде десять, дванадцять, чотирнадцять днів. Все залежить від погоди. І підживлювати проводити вечором шляхом поливу чи оприскування, або вранці в похмурий день. Якщо сильно припікає сонце, рідина просто випаровується, а на листках може з'явитися опік. Друзі, я вам всім бажаю гарних урожаїв, міцного здоров'я, мирного неба над головою, Божого захисту і опіки нашим захисникам, які нас захищають, якнайшвидшої перемоги і миру нашій країні. До побачення, до нових зустрічей.